2 роки з моменту, як російські війська вторглись на українську землю. Харків тоді прийняв на себе один з найбільших ударів. Як місто пережило перші місяці війни? Пригадаємо разом з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Ігорю Олександровичу, другий рік минув. Сьогодні ми про щось можемо говорити вже більш відверто, щось сприймається, може, трішки інакше, з огляду на розуміння ситуації. Тож, яким був ваш ранок тієї чорної дати, 24 лютого 2022-го?
Я хочу сказати, що дійсно це були такі жахливі обставини. Я пам'ятаю і буду пам'ятати все життя, як це все відбувалося, як це все було. І знаєте, я хочу сказати, що напередодні було 23 лютого, і ніхто не очікував того, що сталося. У нас була Рада оборони, де ми збиралися в будівлі СБУ Харківської області, і керівник тодішньої Служби безпеки України запевняв нас, що це нічого не буде. Так, дійсно є накопичення військ з боку російського кордону, але вони дуже давно там накопичувалися, нічого там не роблять. І, знаєте, і ми, ніхто з нас не очікував, але питання ми задавали, ніхто не очікував того, що сталося вже 24-го. Ранок 24-го, дійсно, я прокинувся, як і всі харків'яни, від вибухів. Побачив у вікно пожежі, яке пилали, і зрозумів, що це війна. Почав дзвонити телефон, але зв'язку не було, ні з ким жодного зв'язку не було. Я зайшов до сина, взяв його телефонну трубку і зателефонував вже військову адміністрацію. Ми почали спілкуватися. Я одразу ж поїхав до військової адміністрації, почав телефонувати всім, хто був задіяний у можливих таких ситуаціях, які у нас відбулися, на жаль. І почали разом з військовими, разом з військовою адміністрацією вже вибудовувати фортифікаційні заслони, Робити таким чином, щоб не зміг висадитись десант, бо одразу ж була така інформація, що буде потужний десант висаджений. І ми разом з комунальними підприємствами, разом з будівельними компаніями, які я, до речі, зібрав, разом з військовими обов'язково, бо вони тоді і казали, що потрібно робити насправді. Ну, от ми зробили так, щоб неможливо було висадитись з десанту, щоб неможливо було пройти нашим ворогам. І робили все це, і робимо і зараз.
Дивіться, всі ми люди з притаманними нам емоціями, почуттями. Але якщо от звичайна людина, вона переймається лише, скажімо, захистом своєї окремої родини, то ви відповідаєте за все місто. Як вам вдалося зібрати свою внутрішню силу? Як вам вдалося як керівнику робити і приймати виважено важливі для Харкова рішення на той момент, контролювати ситуацію? І як повела ваша команда, як вона себе показала?
Ну, знаєте, ви дійсно правду сказали, що керівник, особливо такого міста, як Харків, не може бути емоційною людиною під час екстремальних ситуацій. Звісно, емоційна людина, але коли екстремальна ситуація, нам потрібно розуміти, що керівник повинен показувати приклад і робити так, щоб, незважаючи на бурхливість його емоцій внутрішніх, зовнішньо нічого не було видно, по-перше, і діяти так, як потрібно діяти у той чи іншій ситуації. Дійсно була дуже складна ситуація, дійсно я зібрав всю свою команду і хочу подякувати, до речі, всім, і хто залишився, і хто, на жаль, був вимушений виїхати з міста, а таки були, бо я зібрав всіх і сказав тоді, що дивіться, ми разом в складної ситуації, йде війна, і я нікого не буду засуджувати, хто скаже, що він буде виїжджати з міста, бо я розумію, що у всіх є родини, у всіх є діти, дружини чи чоловіки. Тому, будь ласка, прийміть рішення і доведіть до мене це рішення, бо я повинен розуміти, З ким я залишаюсь і з ким ми будемо працювати і захищати місто. І, на щастя, дуже мало таких людей, які все ж таки сказали, що ні, ми боїмось, ми виїжджаємо. Я не засуджую. Не засуджую, бо я чудово все розумію. І я вдячний їм за правдивість, перш за все. І вдячний за те, що вони знайшли в собі сили, мужність сказати мені правду. До речі, ми допомагали їм виїжджати, це так і було. Але переважніше більшість залишилась, і досі ми працюємо разом.
А що тоді відбувалося у місті? От чи працювали комунальні служби, транспорт, чи був взагалі Харків паралізований?
Ви знаєте, було дуже складно. Було насправді дуже складно, бо ви пам'ятаєте, що були постійні обстріли. Колись ми навіть не могли порахувати, скільки обстрілів було. Була колосальна паніка. І всі розуміємо людей, бо люди були в жаху. Насправді в жаху, вони ж не могли, знаєте, уявляти собі, що буде таке. Тому я зупинив метрополітен, бо іншого вибору не було, і я вважаю, що це було правильне рішення на той момент. І туди спустилися люди і перебували в самому найбільшому укритті міста, це метрополітені. І у нас перебувало 160 тисяч і мешканців, і міста Харкова, і інших людей, які перебували в місті Харкова. І це було дуже важливо, бо це був притулок, і тим паче безпечний притулок для людей, і вони заходили в метрополітен, спали, жили в метрополітені, і діти були, і люди пенсійного віку були, і молодь була, і тварин вони брали, бо це ж, знаєте, частинка родини, і приходилося займатися всім, всім. І годувати людей, і медично обслуговувати їх, і зробити так, щоб і нагодувати тварин їх, і малюків, і розважати дітей, і навчати дітей, і інформувати людей, і предметами першої необхідності забезпечувати. Дуже складно було, але ми витримали це. Що стосується наших комунальних служб, я вважаю, що вони були the best. Дійсно, ніхто не налякався. Дійсно, було дуже важко, але працювали всі комунальні підприємства, і основне таке комунальне підприємство, як теплові мережі, як водоканал, як КВБО, це вивіз сміття.
І горсвітло, транспортне, всі комунальні підприємства працювали, бо було складно, але хочу сказати, що всі це навантаження і цей виклик витримали.
Дивіться, все під обстрілом. Харків, область, Україна, логістика зруйнована, магазини зачинені, полиці пусті. Ось неможливо завести продукти. Як ви вирішували оцю проблему? Хто допомагав у цій ситуації?
Було таке, на жаль, і хочу сказати, що зачинились миттєво практично всі супермаркети, і я це розумів, зачинились всі наші кіоски, і я це теж розумів, аптеки, все було зачинено, бо люди були перепугані, налякані люди. Я звернувся, я спілкувався зі всіма керівниками чи то господарями цих супермаркетів, торгових мереж, АЗС. І, знаєте, так, хтось давав з них продукти харчування, бо головне було забезпечити людей продуктами харчування, і давали, безкоштовно давали, все віддавали. І мені казали декілька, знаєте, мереж, будь ласка, відчиняємо, забирайте, що потрібно, ніяких коштів, такий дух, знаєте, був родинний дух, я б сказав, беріть все, роздавайте людям. І ми це брали, роздавали і розвозили до людей. Крім цього, я спілкувався з своїми друзями, і вони присилали до Полтави, до речі, фури, а потім ми з Полтави їх забирали, перегружали ці фури, бо всі були налякані, всі відмовлялися доїжджати до міста Харкова, а до Полтави, будь ласка, потім ні. Крім цього, були мої колеги, мери інших міст України, це і Вінниця, і Одеса, і Дніпро, до речі, і я вже казав, це невеличке місто, якого я не знав, це Коломия. І вони відгружали. Крім цього, наші міжнародні партнери і Нюрнберг, і Ліль, і Париж, і Туреччина, і інші міста, і Чехія, і Словаччина, і Сполучені Штати. Я хочу сказати, що такого об'єднання не було ніколи. І всі відвантажували нам все, що необхідно було. Так, ми зустрічали, так, ми все це логістику організовували, але підтримка була неймовірна.
Ось коли вже прийшло розуміння, що, на жаль, війна не закінчиться сьогодні, завтра, там через місяць, але метро стоїть, І треба було якось уже налагоджувати більш-менш повноцінне життя. От як вам це вдалося, з якими головними викликами стикнулось тоді місто?
Так, дійсно, дуже багато людей виїхало тоді з міста. Я пам'ятаю ті часи, коли у місті залишалося десь приблизно 300 тисяч мешканців від себе. І коли ти йдеш по місту, нікого не зустрічаєш, під сонцем яскравим, але нікого немає, і обстріли йдуть. Так, дійсно, і таке було. І я пам'ятаю, коли я проводжав людей, як евакуйовували людей, як тунелями метрополітену супроводжали людей до південного вокзалу, звідки вони виїжджали, к потягам супроводжали, і величезні черги на вокзали. І я все пам'ятаю, як люди оточили мене і кажуть, ми обов'язково повернемось, ми вимушені уїжджати і від'їжджати з Харкова, бо тут небезпечно, тому ми повернемось обов'язково в український Харків. Тому, знаєте, і повернулися насправді. Тому дуже багато було таких викликів і дуже багато було таких емоцій, знаєте, незабутних емоцій, які були тоді і зараз теж. Але насправді життя йшло завдяки нашим військовим. Ворог був відкинутий від кордону з містом Харковом, і все далі, далі, далі. І потрібно було налагоджувати життя, і потрібно було все робити так, щоб Харків працював, Харків жив, і місто було живе. Тому, перш за все, потрібно було запустити метрополітен. І це був певний крок, і певний виклик для всіх, і для метрополітену, і для мене особисто, і для людей, бо люди ж були налякані, вони не виходили на поверхню. Переконання. Зустрічався з людьми, переконував їх, хтось розумів, хтось не розумів, когось переконував декілька разів, комусь показував, розказував, виводили на поверхню. Але крок за кроком ми запустили метрополітен. І ви пам'ятаєте, що остання станція метрополітену, яку ми запускали, це Героїв Труда. І дуже я розумію людей. Я розумію, бо Північна Салтівка – це ж район, який зруйнований вщерть. І люди були такі налякані, що вони не могли вийти на поверхню. Я розумію, я пам'ятаю, як я переконував людей, як ми домовлялися, як потрошечку, крок за кроком вони виходили на поверхню. Ми надавали їм житло, перевозили їх речі, працювали з ними, і люди нарешті всі зрозуміли, що потрібно, що все, життя повертається, потрібно вже Знаєте, починати більш-менш повноцінне життя в умовах війни. Запустили громадський транспорт, і це був перший крок, і це була артерія, метрополітен, наземний транспорт запустили. І потрошки, потрошки працював з магазинами, крамницями, супермаркетами, малим бізнесом, ринками, всіма переконав, розпочинаємо працювати, розпочинаємо працювати. А це ж буде так небезпечно. Розумію, ну давайте почнемо. І потрошечки, потрошечки, і люди, знаєте, разом всі ми ж розуміли, що потрібно, всім, всім потрібно це. І все, почали більш-менш вже нормально працювати, і виробництво, і потім, потім один за одним.
Про приємне. От якими були перші перемоги? І найголовніше – це Харків отримує звання місто-герой. От чи очікували ви на таке визнання?
Ну, знаєте, відверто кажучи, ні, не очікував. Це було приємна несподіванка, коли 6 березня, якщо я не пам'ятаю, 6 березня це було, коли президент України присвоїв нашому місту статус звання, почесне звання міста Героя. І нам це було, відверто кажучи, знаєте, дуже потрібно. Усім харків'янам дуже потрібно і військовим дуже потрібно. Це було для нас, знаєте, такий емоційний всплеск, не можу навіть сказати, який емоційна гармата для всіх нас. І дуже приємно було, і дійсно, це перш за все заслуга наших військових, наших всіх містян, всіх без виключення, які і залишались, і вимушені були покинути, але ми ж були всі разом, незважаючи на все. Тому дуже було приємно і дуже, знаєте, важливо було у той момент це для Харкова.
Місто функціонує, але все ж таки залишається загроза обстрілів, і війна не закінчується. І ось до вас приходить ідея навчати дітей у метрополітені. Як це відбувалось? Як вам прийшло таке рішення? Адже такого ніхто ніколи, ніде не робив. Ні в країні, ні в світі. Такого досвіду не було. Як вам прийшла така ідея? Як ви переконали тих, від кого залежить от втілення цього рішення, будівництво, що потрібно дітей і, можливо, навчати в метрополітені, от в приміщеннях?
Ну, знаєте, насправді не від, знаєте, гарного життя ця ідея прийшла. І дійсно ми готувалися зовсім по-іншому. Ми готувалися, що 128 шкіл почнуть навчатися в найпростіших укриттях з 1 вересня, але так сталося, що нормативні документи змінилися, і ДСНС свої дозволи на початок шкільного процесу вимушено було відізвати. Але була моя обіцянка батькам і дітям, що ми створимо умови, щоб вони навчалися не тільки в онлайн режимі, а і віч-на-віч. І для нас було дуже важливо, особливо для початкової школи, бо діти були зовсім не соціалізовані, я це розумів. Залишалось дуже мало часу для втілення в життя цієї ідеї. І хочу сказати, що я тоді зібрав всіх причесних до цього і сказав: нам 1 вересня потрібно розпочати учбовий процес в метрополітені. Давайте це зробимо. І цілодобово ми працювали для того, щоб зробити, обладнати 5 станцій метрополітену. Там спеціальні нормативні є документи, які регламентують таку діяльність. І ми ж чудово розуміємо, що це діти. І чудово розуміємо, що потрібна і рекуперація воздухообміну, бо це їх легені, і здоров'я, спеціальне освітлення, бо це їх очі, і це ж здоров'я. І чудово розуміємо, що потрібно зробити шумоізоляцію, щоб не було їм слышно потягів метрополітену. І ні в коєму разі не, знаєте, здійснити неудобства для тих людей, які користуються метрополітеном, пасажиропотоки. Тому все це зроблено сьогодні, і починаючи від класів, які зараз там є, і медична допомога в разі необхідності, і психологічна допомога в разі необхідності, і нагодувати людей, дітей наших і вчителів, і зробити вбиральні. Це дуже важливо. І хочу сказати, що нам це вдалося, і ми бачимо це. Знаєте, я зустрічався з батьківськими комітетами, з батьками всіх наших районів і казав їм, що от буде здійснено такий проєкт, будь ласка, подивіться, продивіться, давайте будемо відводити дітей до школи, організуємо ми логістику, будемо забирати дітей, супроводжувати дітей, потім повертати дітей додому, годувати дітей. Спочатку всі, знаєте, з певною недовірою до цього ставилися, казали, ну давайте подивимось.
Дуже-дуже обережно до цього ставилися, але ми розпочинали 1 вересня, 890 дітей, учнів у нас було. Зараз вже можливості метрополітену використані повністю. Тому це такий проєкт, який ми здійснили, разом здійснили і повірили батьки, пройшов час, повірили в цей проєкт, і дуже багато дітей сьогодні мають таке бажання ходити до школи. Це вже для них стиль життя, вони не розуміють, як без цього жити. Але можливостей більш немає, і ми сьогодні будуємо справжню школу під землею. Це теж унікальний проєкт, і розраховуємо, що, дай Боже, зробимо це до середини березня місяця, і наприкінці місяця діти зможуть навчатися у справжній школі, і будемо далі робити такий проєкт.
Ігор Олександровичу, а от як змінився Харків, от на ваш погляд, з початку війни і до сьогодні? От який сьогодні Харків, який він був і який він сьогодні, як він змінився?
Ну, знаєте, дуже змінився насправді. Що стосується обліку Харкова, не мені вам казати, так, що, на жаль, дуже багато руйнацій. Дуже багато руйнацій, і сьогодні дуже багато і забитих вікон, і зруйнованих будівель. І центральна частина міста, і Північна Салтівка, і П'ятихатки, і індустріальний район, район ХТЗ, і інші райони міста. Це дуже серйозна руйнація. І жахливо, що вона є. І що стосується дійсно житлового фонду, і медичних закладів, і школи, дитячих садочків. Це є все. Це є все, але це все ми обов'язково відбудуємо. У нас є проекти, потрібне тільки фінансування, яке потрібно, все, що можливо, ми робимо, і все, що залежить від міського бюджету, теж робиться. Щодо змін людей, то люди теж змінилися. Війна ж кожного з нас, знаєте, змінила. Я вже казав, коли мене питають, що змінилося, от як ви відчуваєте, я завжди кажу і підкреслюю, що харків'яни стали більше чутливіші один до одного. Ми допомагаємо один одному, незважаючи ні на що. І це, насправді, я дуже хочу, щоб після нашої перемоги збереглося. Оце родинність харків'ян дуже важлива. Це. Щодо інших змін, знаєте, які настрої, ну, ми доказали всьому світові, що ми українське місто, що ми українська нація.
І це місто герой насправді.
Ну і ще одне питання, дуже таке болюче, але я не можу його уникнути. Чи є все-таки надія у харків'ян, що небо все ж таки буде можливість закрити?
Ви знаєте, це головна мета, це головне завдання всіх гілок влади. І хочу сказати, що я ставлю це питання дуже гостро, абсолютно на всіх рівнях, і є рух. Я маю надію, що небо над Харковом буде закрите. Це головне питання, яке є сьогодні. Це безпека людей. Все інше ми можемо витримати, все інше потім. Але коли гибнуть люди, коли заживо горять діти, коли руйнується інфраструктура, коли руйнується житло людей, коли люди не відчувають себе у, знаєте, безпечних умовах життя, це жахливо. І такого не буде і не повинно бути. І тому закриття неба – це питання номер один сьогодення.
Дякую вам за розмову і лише хочеться побажати найскорішої перемоги.
Обов'язково переможемо.